Привіт, я Макс, мені 20, навчаюсь на перекладача і ще додатково працюю.
Я Лєра, мені 15 років. Я закінчила 9 клас і буду поступати на медсестру.
Мене звати Ліза, мені 15 років, зараз я перейшла у 10 клас.
Оля закінчила школу 15 років.
Мене звати Ілля, мені 15 років, я перейшов в 10 клас і на канікулах я в Києві вставляю вікна.
Мене звати Віра, мені 14 років. Закінчила 8 клас, перейшла в 9, я випускниця ХП «Майбутнє». Я народилася в віруючій сім'ї, я з дитинства в церкву ходжу. Покаялася я в таборі в Водичках зранку.
Я ходила на денні центри, мене привів друг, та більшість я проводила часу на денних центрах, таборах.
Мене звати Яна, мені 14 років і я навчаюся у школі. Я народилася в християнській сім'ї, з дитинства ходила в недільні школи, і тому про Бога я знала давно. І в житті було декілька переломних моментів, після яких я чітко бачила дію Бога, і після цього я захотіла покаятися.
Я покаялась на Страсний четвер, тому що я зрозуміла, яка я грішна людина і яку велику жертву поніс Христос за мене.
Мій шлях до Бога довгий.
Мене звати Вася, 25 років, працюю в сфері кібербезпеки. Уже більше 3 років займаюся англійською, спортом, йду до своїх цілей. Шлях до Бога проходив через різні випробування, які показали мені, що це саме цей шлях, яким я маю йти.
Мене подруга почала запрошувати на різні молодіжки, групи, на денний центр допомагати. І так я потроху почала дізнаватися про слово та вирішила віддати йому своє життя Богові.
Виріс я у віруючій сім'ї, а сам покаявся вже в тому віці, коли я зрозумів, що дійсно є таке покаяння.
Мене звати Влад, працюю поки що біля церкви, закінчив 11 клас. Планую поступати десь в Хмельницький, можливо, або ж, ну, ще особо не вибрав, але так, поки що.
Привіт, мене звати Еріка, мені 14 років, я навчаюсь в школі, переходжу в 9 клас.
Мене звати Ілона, мені 15 років, навчаюся в школі.
Мене звати Ліза, мені 17 років і я закінчую навчатися в медичному коледжі на відділенні фармації.
Мене звати Софія, мені на даний момент 15 років. А зараз я навчаюся ще, закінчую 9 клас і, напевно, буду поступати в коледж.
Мене звати Естер, 18 років, навчаюся в університеті.
Мене звати Марія, мені 18 років, я працюю в шоурумі жіночого одягу. Одного ранку я прокинулась від вибухів і дуже перелякалась, і через це я зрозуміла, що я без Бога просто нічого не зможу. І я зрозуміла, що я хочу бути з Богом завжди.
Взагалі я народилась в християнській сім'ї, і про Бога я знаю ще з дитинства, мене в цьому вчили. Але в якийсь момент я була відійшла від Бога і потім знов навернулася через те, що мої сестри були в цій сім'ї, в цій церкві, яка є по факту сім'єю. І вони запросили мене на Teen Time, це клуб підлітковий, через який я якраз і повернулася до Бога, так можна сказати.
Я з дитинства знала про Бога, адже народилась в віруючій сім'ї, проте останніми роками я почала переосмислювати своє життя, свої цілі і цінності, і зрозуміла, що саме з Богом моє життя набуває сенс.
Я був знайомий з однією подругою, вона мене привела, тому що я був дуже сильно розгублений буквально десь 2 роки назад. І вона мені запропонувала прийти в церкву. От, і одного разу я прийшов. Я одразу не очікував, що мене якось приймуть, або ж що мене сприймуть якось нормально, але вона сказала, що все буде добре, і тому я прийшов, все було дуже круто, і з цього почалось моє християнське життя.
Я народилась в християнській сім'ї та з дитинства знаю про Бога. Покаялась саме на школа Тимофія, це двохтижневе вивчення Слова Божого.
Я народилася у християнській родині, тому змалечку слухала Боже Слово, але з часом я перестала ходити на служіння, і от через кілька років зрозуміла, що потребую Бога у своєму житті і повернулася в церкву.
Я з дитинства ходжу в церкву і вирішила покаятись і прийняти хрещення.
Я вирішила приймати хрещення, тому що хотіла скласти заповіт з Богом і перейти на новий рівень у вірі. І саме в нашій церкві, тому що я тут з народження, тут мої батьки, друзі, і мені подобається дуже цей колектив.
Щоб заключити завіт з Богом, стати повноцінним членом церкви. Чому саме в цій церкві? Тому що тут знайшов класну духовну сім'ю, з якою можна класно і корисно проводити час.
То, що я покаялася і хотіла віддати Богу своє життя, вступити з ним в завіт. В нашій церкві, того, що сюди я почала ходити на групи, молодіжки, на ранкові, та тут в мене багато друзів.
Я вирішив приймати хрещення, тому що вирішив війти в завіт з Богом і присвятити Богу своє життя. Чому в цій церкві? Тому що я тут виріс, тут мої друзі, і я вирішив тут приймати хрещення.
Тому що я хочу більше служити Богу і виконати заповідь. Тому що я Виросла тут і мої батьки ходять в церкву.
Щоб заключити завіт з Богом та бути поряд з ним. А чому в вашій церкві? Щоб бути поряд з друзями та бачити їх.
Тому що Господь вів мене і показав, що це саме те, чим я маю наповнити своє життя. І коли я один раз молився на Новий рік, ставлячи цілі, в мене була одна з цілей – це бути ближчим до Господа. І він так зробив обставини, що я вирішив приймати хрещення.
Я хотіла стати ближчою до Бога і скласти з ним заповіт в нашій церкві, бо тут я тут з дитинства.
Вирішив приймати хрещення, тому що це обіцянка Богу, це завіт. Я хочу укріпити з ним стосунки, повністю віддати своє життя і бути вічно з ним в завіті. Приймаю саме в цій церкві, тому що тут мої знайомі, тут знайоме для мене місце, знайома місцина, і це місце вже для мене стало як, ну, можна сказати, рідне, і тому що, ну, тому так.
Тому що хочу закласти заповіт з Богом, а в церкві, тому що мені тут більш комфортніше і вона духовніша для мене.
Після покаяння в кожного християнина бажання прийняти хрещення – це наступна його ціль. І я також захотіла прийняти хрещення, заключивши завіт з Богом та зробити це перед свідками.
Я вважаю, що настав час присвятити своє життя Богу, а обрала я цю церкву, тому що тут я відчуваю душевний спокій.
Я люблю Бога, хочу досліджувати Його Слово і тому хочу йому служити і заключити завіт із ним.
Вирішила я приймати хрещення, тому що це заповіт з Богом. Я хочу, щоб всі знали про те, що я дитя Боже. І це якби для мене новий рівень відносин з Богом, так можна сказати. А в цій церкві, тому що, знову ж таки, тут мої сестри, мені подобається тут колектив, багато цікавих служінь, де можна послужити, і це дуже круто, мені подобається.
Хочу скласти заповіт з Богом і хочу впізнати його ще більше. І тому що ця церква мені стала як сім'я, і я тут себе відчуваю як вдома.
Цікавий факт про себе. Ну, не знаю, що особливо такого сказати, але можу сказати, що вмію затримувати дихання під водою на 2 хвилини.
Я дуже люблю грати в волейбол.
Люблю активно проводити час.
Я не їм цибулю.
Люблю Німеччину.
Я люблю співати пісні і слухати музику.
Я дуже гарно підтягуюсь на турніках.
Моє ім'я означає милість Божа.
Не їм м'ясо, окрім курячого.
У мене хороша зорова пам'ять.
Я люблю готувати.
Я дуже люблю все пов'язане з модою, речами, люблю комбінувати якісь образи, і мені це дуже подобається.
Я люблю співати і відкривати для себе щось нове.
Цікавий факт, я не їм м'ясо.
Маю багато братів, сестер, двоюродних і троюродних.
Моя мрія – це подорожувати світом.
Моя мрія, ну, з більш такого, якщо мислити глобальніше, то хотілося б мати фінанси і можливості допомагати нужденним дітям або людям, які потребують допомоги, бо те, що твориться в світі, я хотів би якось це змінити або вплинути на це.
Життя без війни та тривог, а також я б хотіла в майбутньому відкрити школу або освітній центр, де б діти могли з задоволенням навчатись, проводити час, щоб не просто зубрили параграфи і формули, а їм це справді було корисно та цікаво.
Мати класне служіння в церкві.
Я хочу побудувати тісні стосунки з Богом.
Мати хату.
Моя мрія – це подорожувати, можливо, навіть в різні куточки світу. До прикладу, я б дуже би хотіла подорожувати в Азію, якісь такі країни, як Японія або Південна Корея.
Зустрітися, мабуть, з подругою з Львову.
Ніколи не відходити від Бога і віддати все своє життя йому.
Зараз я мрію про мирне небо над головою і про закінчення війни.
Моя мрія, щоб закінчилась війна і щоб я була з Богом все життя.
Досягти благополуччя, бути вільним.
Побувати в Америці і в Кореї.
Відкрити і використовувати ті таланти і дари, які Бог вклав в мене.
Я мрію стати місіонером та подорожувати по країнам.